Це ось аналог самозарядного двигуна для електропедів. А в якості, ну, на валу нічого немає, він буде крутитися в холостому ходу. А там, де на зарядку виходить, стоїть лампочка 220 вольт, 10 Вт, здається. Ми будемо просто дивитися споживання цього генератора і на зарядку будемо по лампочці дивитися. І ось такий ефект резонансу, тому що ЛЦ, резонанс стоїть в контурі між генератором і навантаженням. Запускаємо. Ось, наш мотор, колесо поїхало. На зарядку щось там пішло. Споживання 65 Вт. Далі міняємо частоту. Бо резонанс — це ЛЦ, катушка мотора, конденсатор. От 66 Вт, 70, 80, 85. Оба, резонанс, 60 зменшилося, лампочка яскравість збільшилась, 50, 45, 42, 30. Все, резонанс збився. Знов 60. Тобто, ну, ага, ось, лампочка яскравіше засвітилася, споживання впало. Тобто так 60 Вт вимикаємо. 66 Вт на звичайних обертах. А коли входить резонанс, швидкість обертання генератора, ну, мотор колеса збільшується і на зарядку виходить більше напруга, а споживання при цьому падає менше, ніж у два рази. Так, 70 Вт чи 80, а так тільки 30, ну, до 40. Ось принципова схема. Це ось обмотка двигуна, на яке подається напруга наша. А друга обмотка — це наш резонансний контур, на якому стоїть навантаження. Конденсатор можна або послідовно, це для резонансу напруги, або паралельно з навантаженням, це буде резонанс струму.
Але ця схема пригодна лише для стаціонарних таких генераторів домашніх, які генерують, наприклад, якусь, ну, більше генерують, чим ми крутимо, типу як ротовертори вони ще називаються. А сам резонанс, ну, ємність і індуктивність або частоту можна вирахувати на онлайн-калькуляторі. Ось я використовував ось такий онлайн-калькулятор, їх багато різних. Я знаю, що в мене було 400 мілігенрі індуктивність поміряв, і конденсатор я поставив на 50 мікрофарад. То значить, резонанс наступав у нас при частоті 35,5 Гц. А тут різні ось, допустимо, якщо ми знаємо індуктивність і частоту, або ємність і частоту, тобто можна і опір і частоту знаємо, можна вирахувати. Тобто, якщо на електропеді, там вже швидкість буде постійно змінюватися, бо швидкість ми регулюємо швидкість руху нашого, то, звичайно, ми в резонанс не будемо попадати. Тобто резонанс буде тільки при певній швидкості руху, наприклад, на трасі. Якщо ми там на трасі шуруємо 60 км в час, і це в резонансі, то да, класно. А якщо нам на перехрестях чи на світлофорах потрібно гальмувати, там резонанс буде збиватися. Ну, для настольних, для домашніх електрогенераторів то буде, я думаю, хороша тема. Адже споживання в звичайному режимі <laughs> там у нас було, допустимо, 80 Вт, а в режимі резонансу 35, і при цьому лампочка світила наша яскравіше, двигун крутився шустріше, а споживання було маленьке. На цьому все. З вас сподобайка, а з мене вже будуть польові випробування цього нашого електропеда. До побачення.